Так, товариші, всім доброго здоров'я. Приїхав я на таку водойму дику з товаришем Тарасом. Вже від комарів, бо комарі так лупашуть, що просто капець. Давно я планував сюди поїхати на ночівлю, тут крупний короп є. Сам лічно бачив. Такий за п'ятерку плавав зверху. Я відео вставлю, як там може трохи погано видно, але ну, коротше, тут дуже риба крупна. Але от такий нежданчик ще. Тут все затопило. Чомусь з дощів не було, але піднявся рівень. Щоб ви розуміли, отам попри камиш, то я там ловив, там зразу йде глибина. А оце все було берег. Все затопило, от купа мусору. Пізніше позбираємо. Зробив закорм, прикормку зробив, буду закормляти ракетою, кліпсуватися. І буду пробувати сьогодні перший раз ниряти з маскою, з трубкою. Правда, вода така ніби не грязна, але дуже велика глибина, не знаю, щось вдасться, можливо, зняти. Тут будемо теж закидатися, там глибина дуже велика, десь більше 8 метрів. Риба кидається. Риби тут є різні. Короп, карась, запускали ляща, амура, товстолоба, краснопірка є, окунь, щука. Ну, але акцент на щось таке крупне, на ніч. Тобто днем, ну, риба дика, вона і так не клює. Дуже хотів пониряти, але трошки цей рівень мене розчарував. Так, будемо з ночівлею, раколовки закину. Можливо, раки якісь тут є. Закину раколовочки і ще будемо стріляти з арбалета. Такого. Є катушка до нього кріпиться, якщо десь буде зверху риба плавати або під водою, замічу, то буду пробувати полювати. Якщо не буде, то просто постріляємо собі з простих стріл по мішеням, так, для інтересу. Тут прикормка, це для ракети. Основа горох, кукурудзяна крупа, пшенична крупа, щоб затемнити, макуха і трохи пластівців геркулес, так, для крупного. Будемо ракетою закидати і ще потім консервованої кукурудзи туди засиплю. Ну і трохи лишу на гачок. Є таких хробак, опариш, куки різні. На бойл буду кидати вночі.
На флет, на такі гарбузи. Коротше, буде цікаво. Що Тарас вудочку собі придбав, забрали з пошти, зараз будемо розпаковувати, тестувати. Коротше, класно проведемо час. Реберця будемо жарити на вогні. Треба буде дрова знайти. Тут з дровами трохи туго, але нічого. Першим ділом зараз, поки ще сонце тепло, буду то все розчищати, щоб закинутись можна було.
Дивіться, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй, нашугав. Бляха.
Так, зараз я буду прикормку робити. Тарас он дрова готує. От дивись, які тут є, може перепиляти. Ну, сухе, то можна пару кусків спиляти. Пилка є. Коротше так, розчистили. Тараса місця повно. Я буду там. Сьогодні ниряти не буду. Думаю, завтра зранку буде сонце і буде риба трохи більше ходити, будемо ниряти. О, риба кидається, диви, як ганяє окунь. Потім попробую побліснити тут, походжу по краям. То канал йде туди наліво, так і довго і туди. А тут була насосна станція. Її зараз не видно, бо піднявся рівень. Там лише криша була. Зараз нема. Це відвідний, водовідвідний канал від основного кар'єру. Ну, будемо пробувати. Ну це ми на пружину, то на закорм. Як щось будемо експериментувати, щось мішати їх трохи. Тут я замішали дві прикормки, щоб було на флет, на пружинку. Ще потім додамо, якщо щось. Нехай настоюється. Така крупнофракційна. Це я дав пачку цієї універсальної метода. І така пачка. Фідер флет метод пружинка. Карась короп, часник горох.
І такі крупні фракції є. Ну, прикормочки суперові. Тут ця має запах. Не знати, риба дика, чи вона не буде боятися. А тут взагалі я нічого не додавав, ні мелас, ні нічого. <clears throat> З кормом не закривається. Ні, закрилось. Далеко не кидаємо. І так кожну буду в точку виважувати. Тут, правда, якщо щось попадеться, то тяжко буде, але таке. Потренуюся. Так, поняв я вже, як насипати, щоб сюди в крило не попадало сильно і сюди на сам клапан. І правіше. Так, першу закидаю суто отак хробака, пучок і зафіксував опаришем, щоб не злітало. Легенький груз. Знаю, пробуємо. <laughs> Навіть, походу, не докинув до тої точки. Так, другу закидаю. Малина. Опариш тут. Фруктовий кукі кукурудза. А тут Ево. Така плаваюча штука з двома опаришами. Багаторазова. Гарно пішло. І таку підставку взяв з арматури на пробу. Перший раз попробую. Ну, класна штука, я думаю. Поки брав одну, подивитися, як воно буде. Так, два флета.
Кукурудзка на гачок і два попапчика. А на другу тут уже крупний десятка, по-моєму, ваніль. Дванадцятка. Ваніль. Ще є медовий. Пробуємо на наступну. Так, вогник горить. Зараз раколовочку закину. Пробую. Тут на поплавочку буде добре ще пробувати, але я десь постараюся збоку так. Бачиш, тут і рожки стоять для поплавочки. Закинув поплавочку. Комарі зжирають просто. Ох, кидається там. Коротше, дивись за поплавочкою, я піду туди попри берег, покидаю вертушку. Я думаю, що то мене так кусає, дивіться, тут... А, два рази вкусила. Тут гніздо молодих осів. Десь було в березі чи де я, блін, ходив, бляха, і за ногу мене вальнуло, вже нога напухла. І тільки що ще за жопу. А! Так, подивимося, що там прислали. Фірмак. Тут не реклама, але була хороша акція. Та Тарас тепер буде крутий. Який тест? Коротше, 3,6 метра. Карп фідер. Medium heavy. 80 грам. О, очки дали. Шнур чи леска? Леска.
28 на основу. А тут все, нині потестуєш. Кльово, шпуля взагалі бомбезна. Це вже вещь. Ну, давай збирай, ти будеш. Намотуй. Все, є квівертіпчики. Ага, прикольно. Давай збереш і будеш закидати поки. Я теж тут закину ці свої патицюри. 4 якось розмістив. Трохи замахався я то закормлювати. Часу мало, він вже пів восьма година тільки закинувся. Клюне щось, то клюне. Не клюне, то щось будемо пробувати ще зранку. Поплавочка є. Спінінг. Зараз ще дров треба трохи підзбирати. Що то зразу загорілося? Походу треба стойки такої забивати.
Зломили?
Щось не так того кетчупа тут нашлапували, що рані мало би вистачити.
Можна і щоб обрізати окремо, теж давай.
Так, розмістилися ми. Поплавочка там стоїть. Може, зранку будемо ловити, зараз вже і так нічого не видно. Ребра. Кльовок нема. Ну тут же як клюне, то клюне гідне. Таке побавимося ще зранку на поплавочку, на спінінг покидаємо, ще десь походимо попід берег. По можливості пониряю. Якщо буде сонце, все буде гарна погода, пониряю, познімаю, що тут під водою робиться. Так, палатку поставили. То зразу біля вудочок. Аж якась машина. Може, один давай візьмемо. Цей більший такий підсмажений. Реберця.
Я знайшов на карту, знайшов де таке?
Такі реберця. Бідненькі, але може бути на смак непогано. Всім добрий ранок. Виповзли ми. Перезакинули патики. Перезакинув ближче і на різні насадки трошки, щоб для різноманітності. Покльовок так і не було вночі. Тарас теж перезакидається зараз. А я попшикаюсь від комарів. Йду там, де попробую на поплавочку покидаю. Прикормка є, хліб є. А все, нічого нема навіть малька. Щось дзьобає мале. Може хоч би плотвичка або краснопірочка на ладоню. Було би чітко. Тарас першого окуня зловив. Гігантського. На хрубака.
На велику.
Так, пробираюсь я. Трошки покидаю вертушку. Тих коропів, що я бачив, тут плавали. Один зеркальний, два такі прості, то вони ось тут були. О, якраз показую пальцем і знов там кидок. Задовбала ця риба.
Велика підозра, що... Ух! Дивіться, як кинулося. Ну що за фігня? А ну зараз в то саме місце кинем. Майже в то саме. Вже скидається ніби, але що воно хоче? Повертаюся з пустими руками. В наш лагер. Не везе. Взагалі риба щось кидається, але на що вона кидається, я не знаю. Може, Тарасик натягав. Зараз ціле відро. О, такий третій шлепер. Окунці на хробачок.
Це не слів бабнути.
Та я хотів зашпіцувати теж. Там одного вже зашпіцував, він плаває догори пузом. Нема нормальної риби. А ну зараз дам когось грубшого хробака, може. Що це за риба? Хто знає? Плотва чи що? Вона не дуже ту прикормку їсть, для неї роїться просто. Тестуємо, як буде стріляти. І по стрілі. Я забув нажати мені.
Так, друзі і товариші. Пониряв я трохи, познімав під водою. Вода мутновата, десь до метра видно тільки видимість. І так, кльову ніякого немає. Стрілу загубив від арбалета. Оси покусали. <laughs> В принципі, на природі час проведений завжди приємно, краще, ніж вдома. Трошки релакснули, але в повній мірі не задоволений, бо рибки все-таки хотілося. Ну вже, що маємо, то маємо. Всім, хто додивився до кінця, дуже дякую. Ставимо лайк, підписуємося. Слава Україні, всім пока.